Ще тільки починаючи свій духовний шлях, одна практик мені сказала, що дивись у сторону психології, коучинга, спілкування з людьми. Тобі важливо, щоб ти завжди комунікувала з людьми. Я тоді це прийняла, але не розуміла, як це може бути. В тому стані, коли я тоді була, я не знала, як це зробити. Мені не приходило ніяких ідей, я не знала, що робити. І тільки почавши далі працювати над собою, коли я пішла в сеанси регресивної терапії, працювала над собою, я прийшла до свого призначення. Коли я розблокувала свої блоки, якісь установки, коли я розірвала якісь підключки з сутностями, і тоді тільки я зрозуміла, що я можу це робити. Так і ти. Ти можеш зараз про щось мріяти, думати, або все життя ти щось хотіла робити, але не знаєш, як це почати. Як це? Це не на часі, немає грошей, немає розуміння, як це буде відбуватися. Тоді приходь в сеанс регресивної терапії, де ти зможеш прибрати те, що тобі заважає, де ти зможеш знайти себе і піти по шляху свого призначення, того, про що ти мріяла, можливо, з дитинства.